У Курську область на Московії, схоже, що кремлівські штаби таки вимушені були перекинути резерви, і причому йдеться, скоріш за все, про підрозділи, які не були у штаті так званого угруповання прикриття кордону, яке називалось, да, або з січня, як його почали називати, ворожого угруповання військ «Сєвер». Йдеться передусім про високомобільні, напевно, що дотепер боєздатні підрозділи повітряно-десантних військ і морської піхоти. От наша розвідка, зокрема, підтверджує присутність ворожих бійців 51-го парашутно-десантного полку зі складу 106-ї повітряно-десантної дивізії та тихоокеанських морпіхів зі складу 155-ї окремої бригади морської піхоти в районі Коренєва, Снагості, Октября. Це західний фланг українського вклинення на Курщину. Водночас чужинці, що входять до складу 56-го повітряно-десантного полку, 7-ї десантно-штурмової бригади, 11-ї окремої десантно-штурмової, 810-ї Кримської окремої бригади морської піхоти. Їх помітили на східному фланзі, десь в районі Суджі, плюс-мінус вони роззосереджені. І от загальна чисельність ворожого угруповання військ станом, ну, про те, що дають відкриті джерела, вона вже перевищує 35 тисяч особового складу. І я підозрюю, що саме оця кількість дала можливість окупантам почати оці систематичні контрнаступальні дії, які почалися приблизно від 10 числа. Водночас, майже одночасно із оцими контратаками московитів, яким вдалося трохи, ну, відбити, власне, Снагість, зайти вже в Любимівку на західному фланзі, наші плюс-мінус десь на ділянці шириною загального фронту приблизно 30 кілометрів, де-інде продовжують контратаки у загальній дирекції на північ і північний схід, в основному оперуючи вздовж цієї залізниці Суджа-Льгов з різним успіхом, але окремої уваги заслуговує це селище Крем'яне. Воно з'явилося така от донедавна, воно було там вся суцільна звільнена від окупантів території, буквально напередодні от з'явився оцей острівець зусибіч оточений, так би мовити, вільною територією, і от ця пляма, вона викликає деякі запитання, звідки вона там з'явилася. От просто зараз є можливість почути трохи деталей про ситуацію, події та обставини на Курщині. Військовий кореспондент телеканалу «Армія ТБ» Міністерства оборони України, лейтенант Євген Назаренко на прямому зв'язку зі студією «Спецкору». Женю, вітаю і дуже дякую, що знайшов можливість відповісти на кілька запитань.
Вітаю, вітаю.
Жень, скажи, от, ну, можливо, трохи дивне питання, але от війна на Курщині, принаймні те, що ти бачив, те там, де ти поспілкувався з нашими військовими, вона відрізняється від того, що відбувається в Україні? Я маю на увазі щільність там боїв, артилерійських обстрілів, удари тими таки кабами, чи все так само, як і в Україні?
Вона відрізнялася до минулого тижня приблизно, коли, в принципі, наші сили оборони були в наступі і росіяни намагалися тільки нас зупинити. Тобто всі їх намагання, навіть жодної думки про контрнаступальні дії в них тоді не було. Тобто все, що вони могли зробити, це якось унеможливити наш наступ і зафіксувати якусь лінію фронту. Тобто десь з минулого тижня вони справді пішли в контрнаступальні дії, їх ВДВшники, там ще 810-та прекрасна бригада морської піхоти є, 155-та бригада, як ти сказав, це дуже відома мені бригада, тому що вони проти моєї рідної бригади стояли на Угледарщині, скажімо так. І вони зараз так, вони переправилися через річку Сейм, але що дивно, вони це роблять механізованими колонами, тобто так, як вже не роблять на нашій війні взагалі, тому що зараз при такій кількості FPV-дронів і взагалі засобів аероспостереження, то наступати колонами – це якось трошки тупо. Вони це зробили, і вони нарвалися на наших десантників, і вони там ніщівно програли просто. Тобто зараз наступ росіян зупинений, і якщо казати про обстріли кабами, ракетами, ну, така тенденція, що свою територію вони чомусь менше обстрілюють кабами. Тобто, якщо вони нашу територію просто там змітають всі міста, там Бахмут, Мар'їнка, тобто це просто випалюється все, то Суджа, інші села, вони так акуратненько трошки це роблять. Прильоти, звісно, є, але точкові. І видно, що їм не хочеться їм обстрілювати свою власну територію. Зараз контрнаступальні дії росіян зупинені, і наші війська також, як уже всім відомо, зайшли в ще один район, Глушківський район Курської області, саме населений пункт Тьоткіна, і з того боку зараз там тривають бої. Ну, звісно, треба дивитися зведення Генштабу, щоб мені не прилетіло, бо таке вже бувало. <laughs> Але інформація ця є.
Ну, це інший фланг, ще, скажімо так, західніше цього вклинення. Жень, скажи, а от ми говорили тільки що з Олександром так побіжно в огляді, оце селище Крем'яне на межі Суджанського, Ольгівського районів, я не знаю, мапу ти, вочевидь, бачив, да, воно, оця пляма сіренька, яка виникла, такий як острівець. Ну, трохи дивно воно виглядає. Чи не дозачистили? Можливо, ти маєш інформацію щодо цього селища?
Розумієте, ну, на Курській області немає досі такого, як от сталої лінії фронту. Тобто немає оцих ліній, ну, з нашої української сторони, ВОПів, РОПів, тобто окопів, як от можна це там зафіксувати на там, Донецькій, Харківській області тощо. Тому це селище, ну, воно було зачищене, потім туди зайшли російські десантники, російські морські піхотинці, і нашим силам, можливо, довелося трошки відійти, щоб потім контратакувати. Але такої чіткої лінії фронту в Курській області немає, тому це може постійно змінюватись. Одне селище стало сірим, потім воно стало під нашим контролем, потім під російським. От так от тут все відбувається.
Жень, а скажи, будь ласка, от, ну, принаймні одна з таких, знаєш, оприлюднених цілей, ті, що публічно оголошувались у цієї всієї Курської великої операції, це, ну, відкинути ворога від кордону, там, да, зокрема, задля того, аби зменшити обстріли прикордоння на Сумщині. Там. Скажи, от за твоїми відчуттями, від початку там, серпня, 7 числа до сьогоднішнього дня, на Сумщині стало, у Сумах самих стало спокійніше, чи от це питання взагалі воно ніяк не відобразилося тут?
Ну, вони зменшили кількість обстрілів артилерію, звісно, і систему залпового вогню, тому що вони просто вже не дістають. Якщо казати про ракети, шахеди, каби, то на Сумщині, зокрема в Сумах, то просто збільшилося дуже сильно кількість обстрілів. Зокрема, сьогодні всю ніч літали шахеди, вони влучили в одну підстанцію. Сьогодні вже вдень в Сумах були прильоти балістичних ракет, тобто це вони використовують. Якщо казати про прикордоння, так як вони кошмарили його постійно мінометами і артилерією, то цього вже, звісно, немає.
Жень, у мене на сам кінець запитання. Скажи, от коли наші сили оборони, ну, б'ють московитів, знищують там їх в Україні, тут все зрозуміло. Да? Ну, у нас взагалі жодного пієтету немає. А з іншої сторони, коли ми перетнули ворожий кордон, то, ну, там які б ефемізми ми не використовували, ну, це окупація юридична. Да? От оце, скажімо так, за твоїми суто враженнями, оцей, ну, примара, да, там, окупації, вона якось позначається на діях наших військових? Є якийсь там, я знаю, психологічний тиск чи що-небудь?
Всі військові, з якими я спілкувався, це і наші десантники, і наші механізовані війська, всі дуже піднесені через цей наступ, тому що ви ж самі знаєте, що українське військо довго стояло вже в обороні, відступало, ну, чи змушено було.
Угу.
То зараз всі дуже піднесені на Курській області. Звісно, що всі кажуть, що нам ця Курська область не потрібна, але для маневру, для певної задачі, ну, яку знаю не я, яку <laughs> знаю теж не пацани рядові, тобто вони ну, дуже піднесені в цьому.
Угу.
Тобто жодна людина не відчуває себе окупантом, і це, до речі, відображається на поведінки з місцевими мешканцями, тому що наші їх не чіпають, наші їм допомагають, тобто, що потрібно, там дають.
Угу.
Тобто окупантами себе тут ніхто не відчуває. Але оцей бойовий дух, оце мені казали хлопці з 61-ї бригади, наприклад, що бойовий дух нарешті є піднесеним, тому що от стільки стояти в обороні і відступати, ну, вже всім настогидло. І це ж навіть видно по інших напрямкам, що пацани, які стоять там на Донбасі, вони кажуть: пацани, почекайте нас на Курщині, ми скоро підійдемо.
Жень, я дуже дякую тобі, що знайшов час відповісти. Будь ласка, бережи себе. Лейтенант Збройних сил України Євген Назаренко щойно був на зв'язку зі студією «Спецкору», розповів про обставини, які супроводжують українську операцію на Курщині. Олександре, от до 10 вересня, да, от, площа вторгнення, скажімо так, да, на Курщину, вона з дня в день, починаючи від 7 серпня, вона або збільшувалась, або тривалий час була, от, ну, скажімо так, доволі тривалась на одному рівні, там приблизно, ну, плюс-мінус 890, там навіть до 900 квадратних кілометрів.
Угу.
Але от починаючи з 10 числа і до сьогодні, вона вже становить там менше, ніж 800 квадратних кілометрів. Тобто за тиждень московити змогли відбити майже 100 квадратних кілометрів території. От станом на сьогодні, скажімо так, на вашу думку, операція Сил оборони України на території Курщини, вона має територіальні перспективи, ще враховуючи, що московити сюди підтягнули, ну, мабуть, що найбоєздатніші свої резерви.
Я думаю, що від самого початку вона мала не лише територіальні перспективи, а мала цілий комплексний задум.
І зараз ми бачимо, якщо раніше от правильно підвідзначено, що наш простір просувався, той, який контролюється. Плюс я би додав, що дуже важливо прозвучало те, що Євген говорив про Тьоткіна.
Тьоткіна, ну, трошки у нас на мапі, да.
Фактично це, да, вклинювання, це дуже важливо, тому що воно дає певні перспективи ще затискати ворога, так, охоплення, і це дуже важливо.
Охоплення. Угу.
Тобто ще є шанси. Тобто українські сили з одного боку продовжують наступальні дії, з іншого боку концентруються на одному із наступних етапів операції. Який це етап операції? Це сковування російських підрозділів, сковування російських сил, недопущення переміщення ворожих військ, які є тут або потенційно будуть скеровані сюди, на інші напрямки. Власне кажучи, я думаю, що від початку це теж мало враховуватися, тому що, давайте визнаємо відверто, мабуть, не мало бути ілюзій, що взагалі нам вдасться розширити зараз плацдарм. Ну, хотілося б до Москви, звичайно, так, але ну, це ризики, розумієте, ми могли піти на Курськ, але питання в тому, що ж треба було тримати фланги, постійно думати про логістику.
Дійти до Курська хоча б, да? І плече логістики.
Звичайно. Тепер, власне кажучи, ситуація в чому? Тепер треба концентруватися на тому, щоб утримувати російські війська тут. А далі що? А далі ж, чим далі вони заходять в бойові дії, тим більше йдуть втрати. Для нас завдання триматися для того, щоб менше резервів залучати сюди. Ви бачите, російська пропаганда вже почала поширювати фейки про те, що Україна, мовляв, перекидає резерви сюди замість Покровська.
Угу.
В них вже пішов черговий раунд. Насправді, наше завдання, щоб вони перекидали більше, ми діяли меншими силами, ворог ніс більші втрати і, відповідно, вимушений був передислоковувати сюди. Тобто затягнути час до зими, як би там не було, тому що при всьому тому, що наступи піхотні, все, подивіться статистику, а статистика – це така річ, знаєте, з нею не посперечаєшся, інтенсивність бойових дій, грудень-січень, вона падає по відношенню, як би там не було. Наступальні дії є, інтенсивність падає. Воно, в принципі, це було так і в 23-му, і в 22-му році, і це вже статистика. Відповідно, затягнути до того часу, ну і триматися. Тому, я думаю, президент України і зазначив, що контрнаступ почався російський, але все йде за нашим планом. Ну, вочевидь, план мав передбачати ось такі дії. Тепер просто питання в чому? Питання в тому, що для нас тепер буде вивчатись ось ця тактика залучення ворога і фактично те, що ви бачите, що в чому виникло питання. Річка Сейм і, в принципі, уявлення мало бути, що ворог під вогневим тиском сили засобів Збройних сил України має шукати шляхи втекти, відійти.
Не зможе її форсувати.
А вони не те, що відходили, вони намагалися, як тільки понтон з'являється, перекидати техніку.
Угу.
Відповідно, вони готувалися до контратаки. І оця пішла атака – це ж спроба деблокади власного угрупування і створення перспектив виходу на оперативний простір.
Угу.
Наші сили, в свою чергу, правильно роблять, тому що треба атакувати і діяти в цьому напрямку, бо це зменшує тиск в районі Корінєва, і з іншого боку, це створює для нас перспективи їх, зрештою, затиснути. Бо вони не будуть діяти вже через річку Сейм. Тому тут боротьба триває, і завдання, які зараз є, сковувати російські підрозділи, вона виконується. Це До речі, те, що не вдалося Росії в повному обсязі виконати на Харківщині. Вони хотіли.
Ми якраз сьогодні поговоримо про це.
Вони хотіли.
Угу.
Вони хотіли, щоб ми сковували там величезне угрупування, але ми їм показали, в принципі, ну, як краще це можна робити.